Всім доброго раночку. Ми сьогодні вже прийшли в десять годин, мабуть, да?
одинадцять.
одинадцята вже на базар на сімсотку. <clears throat> Треба купити огірочка, якісь фрукти. Купаються, да? М, Сьогодні жарень, конечно. Спека буде.
Это на пляж.
Ну да. Так специально тогда и фонтанчики придумали вот эти вот. Так, подивимось, що почем. Що тут почем? Да, на улице.
Хочеться так.
На улице только. Говорю, тут покупать, бачиш?
Бачу.
Это индюк, да? Петух? Ого.
Це петух?
Ну,
Ніхто не знає, кажу індюк.
ну да, и что мы индюк.
Я таких, я таких. Бройлер, да?
вісім кіл.
восемь килограмм. Це на сколько він получается?
І по, і по чому?
По сто вісімдесят.
восемь. О. Пошли посмотрим. Ой, красунечка, глянь. Пятачок, бачиш, який?
А я
Да? Там были ушки вон.
двісті гривень.
Ой, тут я брала у жіночки этот. А почем кабачок?
двадцять гривень.
двадцять гривень кабачок. А оці е, помідорчики розові?
сто двадцять.
А? сто двадцять?
сто двадцять.
Ага.
Ось по сімдесят добирайте.
Та ні, мені ці не, не подобаються.
І оце замотати просто оце, щоб я в руку його взяла.
По десять.
Як? Я не знаю, як вам.
А цибулька оця?
десять. Щас. Все по десять. Гривень сто вісімдесят і двісті двадцять. Таке по двісті, гляньте салко, не хочете? Попробувати.
О, да. Так красиво.
Пробуєте, ні?
Вот.
Ні, ні, це я, я...
Ти пробуй, я.
Таке добре, візьміть нарочно. Дарма, що тоненьке. Ну.
Ой, сливи які у бабушки.
Почем?
Чо?
сто, сто гривень.
А, сто гривень.
Попробуйте.
Це слива чи алича, чи що воно?
Алича.
Алича.
Оце якщо всю заберете, отдам по вісімдесят.
О.
Це в мене все, що осталось. Ви попробуйте її. На, Любов.
Салатик.
Беріть по тридцять.
Почем картошка?
Велика, вибирайте, яку на вас дивиться, яка на вам нравиться.
Везде така, да? А огірочки у вас почем?
сорок гривень.
Угу.
А почем помидорки вот эти?
По сто домашній кристал.
О, кристалл. Так, а укропа нема у вас, да?
Беріть щось і в нашому Немає. Цибулька в нас на салатик хороша.
Та це вже купили.
Беріть петрушку на, на десять два штуки.
А оце почем картошечка?
По тридцять. По двадцять п'ять забере. Усе за десять.
Та є петрушка, мені укроп, ми ж купили, кажу.
Беріть картоплю по двадцять п'ять.
Це вся вона, да?
Ну да, ця ушочки по двадцять така.
Та ні, ну, це така.
Ну, щоб на вісімдесят гривень.
Я не бачу такої эту. А почем така картошечка?
По двадцять п'ять, все по двадцять.
Ага. А почем такий помідорчик? Не, не, пока не надо помидор. Ой, а отакі тоже.
Візьму це.
Вже заробили на морозу. І скільки мед пів літра?
Е, Півлітра, дивіться, акація з різнотрав'ям із садками. сто п'ятдесят, липа двісті.
Ні, такий простий. А, а то липа, да?
Да. Це підгуший мед.
А.
Такий, це з холода, щоб дивитися, який він буде.
Почем огірочки у вас? Ой, ну що, да, давайте. Килограмм. А почем абрикос?
сто п'ятдесят, девочки.
Ой, чере... Хочешь такую черешеньку, нет? Нет, не хочешь? А у те?
двісті п'ятдесят.
Будешь черешню, нет? Всім привіт, дорогі друзі. Ну от, дочекались тридцять два градуса у Черкасах. Ой, ще співають, гляньте. Небо чисте, ні, вон там десь хмарки. І ми йдемо на пляж. Зранку сходили на базар. Бідний Дмитрик еле дійшов додому. Така була спека, вже тридцять градусів зранку. Так що ми йдемо зараз на пляж, будемо охлаждатись у річки трошки. Пішли з нами, подивимось, як там. Ого, вода вже де, гляньте, прибула наскільки. Ще й горку там поставили. Ого. Людей мало, бо жара така, конечно, з собаками поприходили, це капець. Якась бабка. Одна дворняжка, другая дворняжка. Ну, пошли дети.
О, ось вам, друзі. <laughs> Гляньте. М? Хто скаже? Он майже чотири години. Майже шістнадцять. І по прогнозу, по прогнозу було о шістнадцятій дощик. О, хто скаже, що дощик? Прогноз неточний. Отак. А як ми з Дмитриком успіли прийти. Ото б намокли. О, ще й гримить. Ага. Поки з ванни вийшла, вже дощ. Ну, там воно вже просвітлюється, звісно. Ну, дощик добре. Трохи зіб'є цю спеку. О, гримить, гримить. Клас. Це прямо ливеняка. Нічого собі. Гляньте, на, там на горизонті не видно. Ой, у нас тут... О, треба закрити вікно. О, о, глянь, натекло. Ёлки-палки, так. Ох, нічого собі. Гляньте, ті... О, сніг чи що? Боже. Чи що це таке? Це що, сніг? Чи це такі каплі? А, та ні, це такі каплі е, якісь здорові. Мо, гляньте, тільки що дома були видні там. Нічого не видно, глянь. У-у-у. О, глянь, Боже, що це таке? А! Матір, Саша, глянь, що робиться. Боже. А! О, град пішов, Боже. А! Боже, конець света, Боже, люди, де, де хто знаходиться? О, даже машини, глянь, сигналізація сработала. Божечки. Та хватить вже, проходь. О, божечки. А хтось зараз на цьому. Ой, а тут тече. Фу, слава богу, немножко хоть опять он видно, немножко уходит. Ну, ничего себе, у нас аж тут все потекло, залило, вытирала. Вот это да. И не останавливается.
Все небо серое.
Мне уже свет.
Боже, люди кто-то сейчас на улице, а? Кто-то на пляже <laughs> мокрые все. Ой. Спрятаться некуда. О. Тут що, на мотоциклі чи що?
Угу.
О. Гляньте, скільки було на дереві яблук. І все, майже вон скільки попадало. Красненькі вже такі. О.
Слава богу, хоть града такого не было.
Да, град небольшой. Но где-то, небось, наверное, прошел.
Глянь, сколько я лужу, да?
Вон все обсыпало яблочки, жаль. И абрикосы, вон сколько было абрикосок. Ай. Вот так, что оставалось, и то. Все, слава богу, ушло куда-то. Кудись, да. Ну, та що ж це таке? Вже час, мабуть, оце така, така погода, це після спеки такі дощі. І то трошки ось розвиднеться і знову опять, як починає лить, і починає лить. І град уже два рази. Два рази вже град падав. Щось страшне. Читаємо на цьому. В телеграмі вже написали новини, що білборд на дамбі білборд упав прямо на машину. Ой, капець. Це в місті теж скільки дерев буде поломаних. От і знову, і знову, гля, тільки чуть-чуть вроді сонечко это, і знову почина. Затягує опять. Да, це липень у нас. Ну що ж, друзі, все. До нових відео. Всім всього найкращого, здоров'я, терпіння. До побачення. Це ще не кінець. Пройшло дві години після всього цього дощу, апокаліпсису. Гляньте, що на небі. Знов щось сюди насувається. М-м. Такі облака. Тучі страшні якісь. Як вроді там гори якісь в этом, да? В снігу. Глянь, воно движеться як швидко.
Дівочка дивиться. Знімає, що воно таке сунеться, гляньте.
Ты, ты не одна, там все снимают.
М-м-м. Да, капець. Я така скорость прямо.
Дим, я хочу посмотреть, не дергай меня.
Тихо, Діма. Він боїться. Як швидко йде. Чайки, глянь. М-м, полетіли. О, тікають, мабуть, від дощу. М-м. Гляньте, як вони полетіли. Від річки, там над річкою.